Союзники можуть припинити ділитися зі Штатами своїми розвідданими, і все через витік у Москву. Про це пише ен бі сі News. Його джерела повідомили, що союзники, включаючи Ізраїль, Саудівську Аравію та членів так званого розвідувального альянсу «П'ять очей», вивчають можливість перегляду поточних протоколів обміну розвідданими з врахуванням потепління стосунків адміністрації Трампа з Росією. Про те, що Штати планують скоротити обмін розвідданими союзниками, стало відомо ще в липні двадцять четвертого. Про це принаймні писало видання «Політіко». Тоді це сприймалося швидше як вкид демократів з метою підірвати довіру до Дональда Трампа напередодні виборів. В столиці відбулася акція під посольством США, щоб нагадати про бранців Кремля. Тут зібралися десятки людей, зокрема родини військовополонених і зниклих безвісти. Вони закликали зробити повернення українських в'язнів однією з ключових умов будь-яких переговорів. Як зазначають організатори, справедливий мир не може будуватися на ігноруванні воєнних злочинів Росії. Активісти додають, що щодня у полоні – це біль і випробування для їхніх рідних.